Сьогодні в спеціалізованих магазинах та салонах ви бачите дуже велике різноманіття печей та камінів різних дизайнів, форм та розмірів. А чи знаєте ви, як виглядали самі-самі перші печі? Цікаво ж, правда? Самі перші печі було знайдено в Центральній Європі, і їхній вік становить більше, ніж двадцять дев'ять тисяч років. Вони являли собою ями всередині житла чи юрти і були призначені для приготування їжі. В Україні ж перші знахідки печей датовано віком більш ніж двадцять тисяч років, і вони теж були призначені для приготування їжі та для обігріву. На них готували дуже цікаво. Брали їжу, замотували в листя і клали на верх на вугілля та засипали попелом. Наступним етапом розвитку печей була Древня Греція. Греки створили дуже велике різноманіття печей для приготування їжі та для випічки хліба. Вони перші, хто почали випікати буханки хліба в печах, і це було більше ніж п'ять тисяч років назад. В середні віка від п'ятисотого року нашої ери і пізніше люди робили пічки, комбіновані для приготування їжі та для опалення. Вони виглядали як велика жаровня, поєднана з пічкою для опалення. А після середньовіччя з розвитком фізики та математики пічки зазнали дуже великих змін. Кожен проект був індивідуальним, в кожній епохі будували свої власні печі. Це залежало від матеріалів, які знаходились на тій чи іншій території, і від людей, які вміли обробляти ті чи інші будівельні матеріали. І кожна пічка мала своє власне призначення. З розвитком металообробки люди навчилися керувати горінням, подаючи кисень в топку. Люди навчилися дозовано подавати дрова і зрозуміли, що це може дати більше тепла і розтягнути процес горіння в часі, і цим самим зробити обслуговування пічки більш комфортним та зручним. А починаючи з тисяча семисотих років, коли металообробка знов шагнула вперед, люди навчилися робити пічки з круглими залізними димоходами. Це дало змогу розміщувати ці пічки майже в будь-якому приміщенні. А починаючи з тисяча дев'ятсотих років, люди перейшли на більш калорійне паливо – це вугілля. Але так як воно має дуже високу температуру горіння, то звичайні сталеві пічки просто згорали. І для цього почали приміняти більш тугоплавкі матеріали. І саме тут з'явився чавун. З нього роблять і зараз всі сучасні печі, які працюють на вугіллі. По сьогоднішній день чавун дуже широко приміняється в виготовленні печей. Ви бачите ці всі пічки, вони теж виготовлені з чавуну. Прийнято рахувати, що чавунні пічки, коли вони топляться звичайними дровами, вони є майже вічними, тобто вони фактично не виходять з ладу. А по цю сторону в мене звичайний сталевий камін з футеруванням. Він з'явився набагато раніше, чим чавунні пічки, але по сьогоднішній день залишається актуальним і високоефективним джерелом тепла. Є дуже цікавий факт. В часи кріпацтва кожного будинку, з кожної хати, де є димохід, брали додатковий податок. Щоб уникнути цього податку, люди робили всередині приміщення опалювальні прилади в вигляді багаття і робили дирку в стелі, куди виходив дим. Такі хати називали курними. І ми зараз можемо сказати, що, мабуть, то і був самий перший островний камін. Але з часом ці податки було скасовано, і люди повернулися до звичайних грубів та пічок. І поступово люди перейшли від відкритого вогню, від приготування їжі на відкритому вогню до приготування і обігріву закритими пічками. Тобто, грубо кажучи, з'явилися перші печі, перші плити, перші груби, такі, які, якими ми їх бачимо сьогодні. Всі-всі факти стосуються виключно Східної Європи та частини, на якій зараз знаходиться сучасна Україна. А що стосовно перших камінів, то вони з'явилися ще раніше, ніж в середні віка, для обігріву замків та е, палаців. В ті часи було дуже складно обігріти великі розміри замку, тому що камін це був єдиним джерелом опалення, і він був досить неефективним. При прямому димоході відкрита топка могла дати максимум п'ять відсотків коефіцієнта корисної дії. Це вимагало дуже великих зусиль по постачанню дров, тому що такий, такий камін споживав дуже велику кількість дерева. З часом, коли в палацах з'явилися печі для обігріву закритого типу, каміни почали використовувати виключно для декору. І ті каміни, які ми звикли бачити сьогодні в замках, то це є просто елемент декору, який, можливо, може обігріти когось, хто знаходиться дуже поруч з вогнем, який там горить. Перші каміни з декором, якими і обігрівалися, і на які дивилися як на гарний елемент, естетичний елемент інтер'єру, з'явились в епоху Ренесанса. Такі каміни, як от ви бачите у нас. Тобто це камін має дуже гарний зовнішній вигляд і він є ефективним джерелом тепла. Перші сучасні топки в сьогоднішньому розумінні цього слова, такі як ви бачите, з'явилися лише в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Тобто це були стальні топки з термостійким склом. Завдяки цим топкам люди могли частково обігріти приміщення та насолоджуватись вогнем. І головна вимога, яка до них ставилась, це безпека. Тобто люди могли бачити вогонь, і цей вогонь був відділений склом. Тобто мінімізувалась можливість попадання іскор чи вогню в приміщення, в якому цей прилад знаходиться. Я думаю, ви погодитеся, що тяжко повірити в те, що така піч пройшла таку велику трансформацію за скільки часу через віки і перетворилася в сучасні пічки, такі як ви бачите з цього боку, чи в такі сучасні каміни, які є не тільки джерелом, ефективним джерелом опалення приміщення, а і є класним сучасним елементом декору, який створює комфорт та затишок у вашій оселі. Отже, друзі, якщо я щось упустив у своїй розповіді, чи якщо ви маєте якісь зауваження чи коментарі, будь ласка, пишіть їх під цим відео. Вдячний вам за підписку, ставте лайки.